Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше господарство. Неділя, вихідний, відпочиваємо, справляємося по господарству. Ну, писали, да, ті, хто тримають господарство, як таких вихідних, ну просто їх не може бути і кудись вирватися на якусь хвильку. Це дуже, дуже проблематично, тому що треба, щоб хтось був вдома. Так що, друзі, на даний момент зараз у нас знаходиться ящичок, у нас неділя, ранок, сьогодні у нас приморозок. Отака у нас погодка. Покрова була позавчора і вже другий день у нас приморозки. Будемо готуватися до посадки часника, цибулі озимої, і Надежда Анатольовна буде сіяти моркву. Тобто є наш ящичок традиційний. Чому він стоїть? Значить, буде у нас реалізація поросят. От уже, походу, до мене приїхав мій товариш. Звати його Анатолій. Я на нього кажу дід Толя. Зараз ми його зустрінемо. Ну, хто дивиться мій канал, він пролітає там десь періодично в моїх відео. О, а ще ми на нього кажемо не дід Толя. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Доброго здоров'я, братку, обнімати не буду, бо трошки, так сказати, не при параді, не в святковому костюмі.
Чого? Не це?
Ну, сьогодні у нас.
Ну йо.
Ти як завжди, як ще на нього кажу не тільки дід Толя, а ще на нього кажу жених.
Ага. <laughs>
Чого? Тому що він постійно приходить до нас з конфетами.
Ай, давай оце не треба розпилятися.
Скільки він, а мені подобається просто стабільність.
Да?
Понимаєш, ромашки шелудьківські, які любить Сергій Сергійович.
А це сам, дивіться.
Скільки років ми вже знайомі, я не знаю. Ну, але скільки я його знаю, скільки він приходить з конфетами.
Ну, конфети тобі не дам.
Це є стабільність і мені дуже приємно.
Ні, ну стабільність, вона, як то кажуть, завжди радує. Є стабільність, це прекрасно.
Почесне слово друг, це мій друг, Талянчик, в мене їх небагато, але він один із них. Правда, він колись сказав там на день водія, теж як ти колись тоді свинку забирав, на день водія, да? І ти сказав, ні гвоздя вам гнутого, ні мента суперового, да?
Мабуть, було таке.
Так що, друзі, якось так.
Так і було, да?
Ти побіг до Лесі Петрівни?
А де Леся Петрівна?
Шукай. Десь шкребе сковорода, чуєш?
Там? А ну.
О, так що, друзі, якось так. Анатолій приїхав, вирвався із роботи.
Лесюня!
Вчора з ним нема?
Нема Лесь.
Шукай, десь моя під кровать сховалася.
Ага, знайдеш Лесь.
Нема? Ти в 35 дверей треба постукати і знайти, знаєш, туди тарабань. А, Сергію Сергійовичу конфетки, да, я люблю ромашку.
Це вам, Сергій Сергійович.
Анатолій знає, що його товариш любить. А я йому комбікорму наготовив, він любить комбікорм. Так що, друзі, раніше і в теперішнє время, як би там не було, Стараємося підтримувати один одного, і як там кажуть, чим багаті, тим і раді. Зараз будемо робити таку. Все, знайшов? Будемо робити процедуру продажу кабанчика коріфанчику. Але на чому можна заробити? Це можна зробити тільки на другу, да?
Конечно, тільки на друзях заробляй.
Тільки на своїх, да.
Да, тому що на чужих не заробиш.
Да. Так що, друзі, зараз будемо парити таліну кабана, я не знаю, як я його буду тобі зараз нести.
А він що, дуже здоровий?
Ні, ну якби ти ще їхав ще.
Може, давай гоном?
Ні, я думаю, може хай би в мене вже пожив, ще трохи дозарізав би, да і все.
Ні, він привикне, чуєш?
Да?
Конечно.
Я вже колись йому таке говорив. Так що, друзі, друг — це та людина, яка прийде на допомогу в будь-який період часу. І це одна із тих людей, які я можу довірити свою сім'ю.
Ні, так повинно робити.
Він професійний водій, все своє життя.
Не треба цього ліпити.
Це я тобі так кажу.
Ну, спасибо.
Да, тому що з таким стажем і з такою історією, все-таки я вважаю, що ти професійний водій, і я можу йому довірити свою сім'ю. Так як я не їжджу там ні на столицю, ні на дальняки не можу вибратися. Є в мене не особистий водій, але я понял, часу нема, я поїхав би.
Сергійович, на стажировку до мене, і ми поїдемо куди хочеш. Так, давайте не будемо. Час завжди можна знайти.
А зараз ти знаєш, це наче і бачу, ну, але в очках, да?
Ну.
Але є такі нюанси, їдеш, хоба, наче ти, ну просто ти десь щось не замічаєш.
І що?
Приходиться їздити набагато медленніше.
Ні, просто в тебе дуже багато роботи. Ти за все переживаєш.
Така це робота, які там кажуть, неділя, вихідний.
Лодар, лодаря.
Ти до мене дзвониш, кажеш, я сьогодні трошки раніше, вибачте мене, будь ласка, да, Сергій Сергійович.
<laughs> Да.
Але в нього теж робота, тому що ну, зараз такий період часу, що треба працювати і працювати для того, щоб ми працювали, жили наші близькі і щоб можна було допомогти, так сказати, теж ближньому своєму. Так що, Анатолій Батькович, все да, я все на те казав Петрович, але ж ти Григорович.
Цепляємо прицеп. Петрович, а я Григорович, а?
Григорович, да. А що Петрович, що він на мене завжди прийде як Петра і Павло, він до мене дзвонить і каже: Сергій Петрович, добрий день, зі святом.
<laughs>
От я на нього кажу Петро, він каже, ні-ні-ні, я Григорович.
Извините, докторе.
Да, Григорович. Життя нас звело, я думаю, що в кожного з людей є такі товариші. Мені дуже приємно, що він у мене є. Бабла в нього мішок привіз.
Та є гроші, не нерв.
Він допоможе мені баблом, а я йому поможу кабаном. Так що 7 гривень він вже приготовив, я думаю, хочу сала, да.
Хочу сала, хочу сала.
7, щоб було усім, зараз не буду тебе затримувати.
Цепляю прицеп і під'їжджаю.
Цепляємо прицеп або прицепа затягуємо, під'їжджаєш. Я цього, ти ж знаєш, де прицеп?
Хорошо. Знаю.
З Джеком поздоровкайся, притягнеш прицеп.
Він не вкусить?
Ні, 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 ні. Так що, друзі, ну а я піду підготую кабанця. Ваги я витягнув чисто для формальності, для того, щоб Тоха знав, з якого місця він стартує. О, сьогодні ще приїде один товариш мій, Олександр Олександрович Бородиня. Сьогодні також у нього один єдиний вихідний, і він мені також багато чого допомагає. І я йому стараюся теж чимось допомогти і, так сказати, заставив його колись в своє время тримати домашнє господарство у нього на, так сказати, де він побудувався. Там ніколи не було господарства, і в нього свині ростуть Не буду казати там тут, фу, хтось каже, не... все нормальок. Так що, друзі, сьогодні приїхав Толянчик, мій дружбанчик, приїде Олександр Олександрович, дасть Бог приїде Сергія Купрієнка, сестра із Іванкова, кажись, з-під ну, десь туди, Чорнобильська область, кажись, я точно не знаю. В тому році він також її возив кабанчика, тюльпанчика і ще один є кабанчик. Тож ми ту клітку, що меншеньких ми одібрали, ми їх підтягнули, провірили, ростуть. О, професійний водій здає задом, все чітко, все нормально. Анатолійович, а що ти без аварійки, чуєш? А в манітушки такого воно пікає. Давай ще чуть-чуть. Пі-пі-пі-пі, бо будеш тягнути його далі. А в нас же по правилам мого каналу цього. О, все, хорош, нормально. Здав на 5 по 12-бальній системі.
Шановний, а коли ви зробите нормальну європейську цю?
А у мене розетка така, тому що я ж раніше їздив з прицепом часто, і ця європейська, вона не знаю, хто її.
Чи не підходить?
Ні, вона підходить. Я не знаю, хто їх просто запатентував. Вона так розшатується, постійно є проблеми. І ми робили такі фішки.
А з цим нема проблем?
Нема проблем. Така фішка у Сереги моєго на дев'ятки, у Руслана він тягає, в Юри, поняв? Тобто у всіх людей, які беруть цього прицепа, така фішка. Так що, і за чого ми переробили? Ти візьми навіть ті люди, які тягають прицепи свиноводи, у них в основному такі.
Отакі?
Да, тому що просто чітко є контакт. А ця заводська, ти візьми її, там постійно так шатається. От є нюанс, європейць.
Ні, ну треба, як то кажуть, до Європи двигатися, а не до цього.
Ми в Європі, ми ж знаходимося в розположенні, то у нас європейське.
Такі, да.
Хай Європа до нас двигається.
Все, нема базару.
Ти поняв?
Я тільки за.
Все, ми є Україна, єдина, ціла, суверенна, справжня держава. Ух, порвав би. Так що, друзі, якось так. Все, Талюха зараз під'їжджає машинкою. І головне, хоч комбікорм не забудь, бо не буде чим Валерчика годувати. Чи Толянчика. Ну що, друзі, отакий кабанчик на даний момент фігурує в цій справі. Зважимо чисто для того, щоб Тоха знав. О. І все буде Україна. Тобто в кожному дворі, так як по традиції в нього були раніше свинки, дримав він свинки, і я йому допомагав цим ділом. Так і далі я хочу, щоб навіть в це нелегке время чи в цей нелегкий час у нього також був якийсь валерчик у господарстві, щоб він змог своїм діткам, своїй родині зробити свято, зробити таранчук. Що ти? Толяха, пішли зважимося, пішли. Пішли. Що заходь, давай. Давай.
Ой, Толян, Толян. Чуєш, я на нього, знаєш, просто не в обіду. У мене така дурна привичка. Завжди казати, там поняв.
Сказав, він маленький.
Так такий, як ти.
Сергійович,
Ну він такий просто виріс, поки ти до нього приїхав.
за скільки? За 3 неділі.
За 2 дні. Да. Він був дрищом. Я ж своїм друзям віддаю те, що як там кажуть.
Йопа мать.
Толя, яка, що мені не гоже.
На тобі не боже, що тобі
Ну я ж стараюся отсадити, проконтролювати, поправити. І що цепляй прицеп, а що ти за дома виженеш, да й будеш цього.
капець.
Толя, не починай.
Я думав, я його 10 кілограм, а він
Чуєш, це ж топ-контент, там скажуть, чуєш, скажуть, це вони там зняли відео, а потім та йому гроші тикнув.
Сергійович,
Скільки ти мені вже год гроші тикаєш?
кожний год.
Да, і я так само.
Да. Так а що робити?
Бо таке життя. А що це таке, сонце нас заморозило?
Таке життя.
Так що, Тоха, відкривай цю штуку, багадільню. Наверно, ми борта відкриємо, щоб ти не пер. А дома здаси і цю.
Да.
А скільки вага ж показати?
А скільки що? Гону?
Да, гоном погониш.
Не...
Толя, а скільки тебе кілограм?
Мене 70.
А, так йому недалеко осталось.
Да?
Ні, ну не настільки. Можеш прийти подивитися, раді цікавості. Я кажу, це формальність для того, щоб Тоха знав, який у нього вес, за скільки він виріс за 3 неділі.
Йопа мать. А отакий був.
3 місяці дрищу. Ти ж приїхав тоді, я таких, каже, не хочу.
Миша ж була. Я казав, мені аби чуть-чуть більше. Ти кажеш, все, приїдеш через время.
Сделав? Пацан сказав.
Ні, ну, старина.
Сергій зробив. Бляха, я ж вонючка, братику.
А я що?
Він какунька. Тоха, давай сразу, наверное, там комбікорм принесемо. Щас. Да, бо потім вже тоді ми посадимо і ти полетиш. Сонце світа, не знаю, там видно, що чи ні. Піду з толянчиком зразу. Ну, кабанчику ж йде в комплекті. Комбікорм. Кинемо, а потім вже закинемо його, да і помаленьку поїдемо.
Сергійович, ти знущаєшся з мене.
Я вже пробую. А мама дома?
Дома.
А, ну буде там на двох. Я спокійний, в принципі.
Спокійно?
Так, да, тобі поки хватить.
А, ну вони ж не виходять на вулицю.
Тебе?
Ні, ну ти ж не випускаєш.
Ні, ну я вийшов, а він ходить.
Чи в тебе свободний цей?
Ні, я не випускаю, але вони ж по характеру такі, як ти. Ну такі, поняв, хазяїн і господар, да, вони.
Да? Якби то не було, отакі більш.
Так, це я забираю.
Так, а соломки даси.
Щас дам, конечно, все я тобі дам.
Малесенький, хороший.
Знакомся, знакомся з ним, да.
Йопа мать, капець. І красавчик. Красивий.
Хорош. Красава.
Тихо, тихо, це ж я. Слухай, я тебе обдурив.
Хорош.
Соломи нема.
Ну хорошо.
Ти, ти, ти.
Тирси кінь. Ого, це я буду должен, як земля колгоспу, а?
Товариші, такого не повинно бути. Даже не должно пролітати це слово. Що ми зробимо?
Так, а як? А як ми його красиво зробимо?
Ну, взагалі, по правилам каналу, людина повинна взяти кабана на руки.
Ні, ну так для чого ти зробив отаке, а?
Яке він?
Ну здорове ти зробив.
Порося? Я думав, що він воно вже обліпив усю клітку.
Да.
Ми його зараз, мабуть, з тобою.
Давай я так візьму.
Да. І передок відкриєш.
Да.
І ми його зажмемо. То так ми з Сашком загрузили. Цей прицеп.
Отако?
Да. Ще трошки раз, тепер відкривай передок.
Чуєш, а може я так і сильно?
Відкривай передок! Давай, помале. Ні, виганяй його.
Іде. Виходимо, виходимо, хорош. Виходимо.
А, не то.
Виходь.
Все. А то потом. Ну, все, все, закривай.
Я щоб він не...
Ой-ой-ой, Анатолій.
Йолки-палки.
Анатолій Григорович.
Ох і Сергійович, а.
Так що, друзі, все, загрузили ми Валердосика. О, байрактарчик.
А як його звати?
Ну, взагалі його Толік звали, але не треба його, ні, не треба Толіком називати.
Толік? Ні, ти казав як?
Хай.
У тебе Валерчиків.
Валерчик. Ну, хай буде Валерчик або Байрактарчик. Чуєш, а цього не Валера звати, ні?
Байрактарчик?
Того, що по сусідству з тобою живе?
Ні, Сашко.
Ні. Сашко, ну тоді можеш назвати Валерчиком. Бо якось буде невдобно, прийде сусід в гості до тебе. А ти скажеш, да, Саня, Саня.
Ага, та Саня, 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 йди сюди.
Прийде? А? Не.
Сергійович, дай Бог тобі здоров'я. Ти людина від Бога. Таких людей одиниці, можна сказати. Мене судьба звела з тобою, ну, хоч і спонтанно, як то кажуть, ну це все робота, і ми, як то кажуть, повинні спілкуватися. І, ну, я не знаю, на те,
Чи ж це вже топ-контент, це вже наіграно як по сценарію.
про тебе можна багато розказувати. Ти людина прекрасна.
Двоєшник, свиновод і дуже-дуже погана людина.
Спасибо тобі.
Все, друзі, на цьому будемо завершувати зділку номер 1.
Відео закінчується.
Зараз заберу срочно бабло, тому що для того, щоб велося в кожній родині.
Ні, це все треба, як то кажуть, щоб на камеру не було, тому що це буде взятка.
Да, це дуже велика взятка.
Да.
І я завжди говорю всім, хто може допомогти ближньому своєму, хоч в таких ситуаціях в життєвих стикаються, що брат з братом воюють за спадщину і там за різні речі. Допомагайте, відщипніть від себе. Це не допомога, це просто дружеський підгон. А от він мені допомагає, я йому, отак і живемо.
Так воно повинно бути.
Так, тільки тільки так повинно бути.
Да. Так що, друзі, всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра.
Да, ти по копаному, а?
Та нічого страшного. Анатолію Григоровичу хай росте кабанчик, а я ж буду контролювати далі.
Да. Вам дякую і вам терпіння, наснаги і здоров'я в першу чергу.
Так що все, всім, друзі, пока-пока. Відправляємо в командировку Валерчика.